Мої вітання в етері телеканалу ТВА інформаційний випуск новин. У студії для вас працює Анна Харабара. Про ситуацію на фронті та інші головні події доби розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 891-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У результаті атаки ворога на Херсонщині поранено четверо осіб. Одна людина загинула. Також за добу росіяни обстріляли 16 разів населені пункти Донеччини. Внаслідок обстрілу поранення отримали п'ятеро людей. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Інформаційна підтримка, всебічні консультації та юридична допомога під час переходу від військової служби до цивільного життя. Уряд ухвалив постанову, яка дає початок діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Ця практика сприятиме відновленню та адаптації тих, хто повертається додому після запеклих бойових дій. Як проходять ремонтні роботи на вулицях Руській та Заньковецької, що планують збудувати на місці колишнього тролейбусного депо та скільки коштів виділили на армію у липні. Про ці та інші питання прозвітував чернівецький міський голова Роман Клічук на щомісячній прес-конференції. Деталі далі у сюжеті.
Вулиця Руська – одна з головних транспортних артерій Чернівців зі жвавим потоком громадського транспорту та автомобілів. Саме тому її ремонт залишається питанням, яке вимагає пильної уваги. Як розповів міський голова, глобальні роботи тут розпочнуть наступного тижня, тому рух вулицею повністю перекриють.
У зв'язку з тим, що водопровідна каналізаційна мережа, вона проходить рівно по самому центру, немає можливості зараз поперекривати виключно пів вулиці. І з тими врізками до сусідніх, до будинків не виходить. Ми декілька вже разів радилися з підрядниками, з департаменту спільно, не виходить. Ну, якщо не придумає якесь інше рішення, то поперекриваємо вулицю повністю на 2 місяці.
Втім, як зазначає Роман Клічук, у міській раді розробили схеми об'їзду, аби уникнути великих заторів.
Ми зробили об'їзд, це з вулиці по Січових Стрільців на Кишинівську, на Зелену. Ну, сподіваємося, що ми по мінімуму Ну, зробимо все, що аби заторів не було. Там є певні складнощі по тролейбусам, які, ну, це кожен вечір вони заїжджають в тролейбусне депо. Але сьогодні, ну, зібрались на нараду, всі разом спільно, ну, шукаємо вихід, щоб воно було більш безболісно як для тролейбусного управління, так і для жителів міста.
Окрім того, капітальний ремонт наразі йде і на вулиці Марії Заньковецької. На нього виділили майже 48 мільйонів гривень. Завершити роботи мали до вересня, однак вони затягуються.
Є об'єктивні причини, які заважають все зробити вчасно. Ну, ми вже розуміємо, що Заньковецьку до 1 вересня її точно не зроблять, то стоїть завдання закінчити цю вулицю до зимового сезону.
На зустрічі з журналістами Роман Клічук розповів також деякі подробиці майбутньої трансформації проспекту Незалежності.
Ну, ці цифри вони зміняться.
А все тому, що депутати на липневій сесії проголосували за приватизацію території колишнього тролейбусного депо.
Звільняють і при звільненні, ну, тому воно умовно, якщо найперше січня це було кінця.
Наразі проводиться оцінка вартості об'єкту. По закінченні його виставлять на аукціон.
Ми зверталися до однієї компанії, тому насправді це два фасади центру міста, це вулиця.
На цій ділянці планують збудувати торговельно-розважальний центр.
Ми просто бачимо, що на цій території, ну, він саме краще пасуватиме це торговельний центр, а не забудова. В нас, в принципі, якщо взяти по містам і сусіднім, і по Україні, взагалі доля то торговельний центр, ну, напевно, є найменшою. Тому, в принципі, це було загальне бачення як управлінської команди, ну і так і депутатського корпусу.
Окрім того, традиційно місто надає допомогу нашим захисникам, які відстоюють незалежність України на передовій. Як повідомив Роман Клічук, у липні виділили 10 мільйонів гривень на запити військових.
Є способи, що вони пишуть лист і просять, що ми їм виділили кошти на закупівлю. Тобто ми їм перераховуємо по субвенції, а бригада вже закуповує самостійно. А другий варіант, якщо цієї бригади немає можливості закупити дрони, ребуси чи все, що необхідно для військової дії, то ми їм закуповуємо і передаємо.
Тетяна Дубіцька, Теми дня ТВА.
2 серпня вшановують Міжнародний день Голокосту ромів – День пам'яті жертв нацистського геноциду ромського народу під час Другої світової війни. Ця дата стала ще одним кривавим символом геноциду, влаштованого гітлерівським режимом. Адже кількість ромів, яких переслідували і вбивали нацисти, оцінюють приблизно 500 тисяч.
Привласнив понад 2 мільйони гривень на постачанні електроенергії. Детективи територіального управління БЕБ у Чернівецькій області повідомили про підозру керівнику служби енергетичної компанії, який продавав впродовж року електрику для освітлення міста за завищеними цінами. Минулої доби на Буковині сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій травми отримала 15-річна пішохідка. Так у селі Ставчани 19-річний водій, будучи за кермом автомобіля «Ауді», збив неповнолітню дівчину, яка раптово вийшла на дорогу. Травмовану потерпілу доправили до лікарні для надання необхідної допомоги. Досудове розслідування триває. Майстер-клас для освітян із виготовлення маскувальних сіток організували у Чернівцях. У такий спосіб хочуть активізувати представників громади задля допомоги нашим захисникам. Більше про ініціативу розповідаємо у наступному сюжеті. В умовах повномасштабної війни кожен українець може знайти свою ділянку відповідальності для вкладу у майбутню загальну перемогу. Адже наш спільний обов'язок – допомагати та підтримувати захисників на лінії фронту. Саме з такою метою у Чернівцях організували майстер-клас із плетіння маскувальних сіток. Із самого ранку тут кипить робота. До майстер-класу долучились директори та освітяни навчальних закладів Чернівецької громади.
Сьогодні ми спільно з благодійною організацією «Артанія Україна» плетемо маскувальні сітки. Сьогодні від ранку, від 9 години, тут збираються освітяни, керівники закладів дошкільної освіти, загальної середньої та позашкільної освіти і плетуть маскувальні сітки. Сьогодні відбувається майстер-клас, але з подальшою метою запровадити челендж, який ми назвали «Сховай мене». Отже, ми хочемо до 23 серпня, бо 23 серпня саме ми будемо відзначати у наших закладах День Незалежності. Ми хочемо зробити підсумок і тій школі, чи тому дитячому садочку або позашкільному закладу, хто буде найактивніший, вручимо цінний приз і подяку від управління освіти.
Маскувальні сітки на передовій – розхідний, але вкрай важливий та потрібний матеріал, зазначають волонтери.
Ми зіткнулися з дуже величезною проблемою, що всі просять маскувальних сіток. Якщо ми заїжджаємо на одну точку для вигрузки, якщо є в вантажному автомобілі 5-10 сіток, перша точка військових все просить і все забирає. Їх надзвичайно потрібно, тому що маскувальні сітки – це як шапки-невидимки для наших військових. Вони там дуже потрібні, особливо в спеку. Зараз просять вже будь-який колір. Але зазвичай ми, наприклад, накривали в Сумській області, нас замовили 50 сіток певного розміру для накриття окопів.
Пані Тетяна каже, нині кількість людей, які хочуть допомагати та долучатися до такої роботи, все менша. Проте запитів від наших захисників більше є чи не щодня.
Коли ми ставили конструкції по різним закладам, я запитувала людей: ви плели сітки? Плели. Кажу, а в чому зараз на сьогоднішній день в Чернівцях перестали плести сітки?
Я не розумію, війна палає як в перші дні, і тому ці сітки треба плести, плести і плести. І тому я звертаюсь, ну раніше плели, а сьогодні що змінилось? Ну можна 2 години в тиждень присвятити перемозі. Можна, кожна людина може це робити, і це надзвичайно легко.
Аби робота не зупинялась і якомога більше людей долучилися до допомоги нашим захисникам, представники фонду вирішили передати установки для плетіння маскувальних сіток з усіма необхідними для цього матеріалами у заклади освіти громади.
Ми знаємо, що на жаль, вже на третій рік повномасштабного вторгнення трішки люди менше донатять, трішки люди менше вже волонтерять. Ми хочемо ініціювати, щоб це не згасало, щоб такі ініціативи були постійними.
Пан Віталій, зокрема, займається виготовленням установок для плетіння маскувальних сіток. Розповідає, вдень можуть сконструювати два таких стенди, тож точно зможуть найближчим часом забезпечити конструкціями всіх охочих допомогти.
Ми побачили цю конструкцію. Тут є такий народний дім, знаєте? Там десь подібно. Ну, ми з Вітєю ми працюємо разом. Ми з ним зробили свою версію. Ну, от на це, вже коли опит появився, то ми робимо це за 3 години. Вдвох одну штуку.
Відтак активісти закликають буковинців бути небайдужими та робити свій внесок для якнайшвидшої перемоги України. Анна Харабара, Теми дня ТВА. Це були всі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста і краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках. Тож я з вами прощаюся і дякую, що ви з нами. На все добре.